Вітаю, шановне панство. Мене звати Віктор Фурдуй, я лейтенант Збройних сил України. На війні сьомого березня двадцять другого року. Я наголосив збір на ремонт автівок для нашого підрозділу. І мені дуже приємно, що дитяча театральна школа разом з Федором Ткачом і Оленою Борисовною доєдналася до цього збору. Колись дуже давно я сам навчався в вашій школі, і мені дуже сумує, що зараз я не можу робити те, що мені подобається, але зараз я роблю те, що потрібно робити кожен чоловік. Тому дуже вам дякую за збір. Автівка вже відремонтована. Дякую і слава Україні!